Скандали із МСЕК тривають. Чотирьох лікарів, посадовців медико-соціальної експертної комісії на Львівщині підозрюють в організації масштабної схеми ухилення від мобілізації. Про це повідомили в управлінні С Б У у Львівській області. За інформацією правоохоронців, до схеми причетні колишня очільниця та троє членів однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій Львова.
Відомо, що, перебуваючи на посадах, фігуранти вносили неправдиві відомості про результати обстежень чоловіків призовного віку. Далі на підставі актів огляду міжрайонної МСЕК видавали військовозобов'язаним довідки про встановлення групи інвалідності. Йдеться у дописі С Б У у Львівській області.
Такі послуги чоловікам надавали без їхньої присутності, а коштувало це від тисячі трьохсот доларів з особи. На підставі фальшивих документів потенційні призовники могли безперешкодно виїхати з України під час воєнного стану. В С Б У повідомляють, що перевіряють інформацію щодо законності встановлення групи інвалідності понад чотирьомстам особам. Чотирьом фігурантам-медикам вже повідомили про підозру за статтями про незаконне переправлення осіб через державний кордон України та про службове підроблення, вчинене групою осіб. До слова, одинадцятого листопада в Офісі генпрокурора розповіли, що заступниці головного лікаря Львівської обласної МСЕК повідомили про підозру через приховування від декларування мільйонних статків. Посадовиця не вказала два елітні автомобілі вартістю майже шість мільйонів гривень. Їй загрожує позбавлення волі до двох років. Відповідно до інформації, опублікованої на сайті Львівської обласної МСЕК, головний лікар Володимир Решота має лише одну заступницю – Руслану Іваночко. Джерела ЗМІ у правоохоронних органах підтвердили особу підозрюваної. Нагадаємо, що викриття корупції у МСЕК розпочалися після обшуків у керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи та її сина Олександра, начальника управління Пенсійного фонду області. На початку жовтня у їхній квартирі знайшли гроші практично в кожному куточку, тільки готівкою майже шість мільйонів доларів у різних валютах. Це найбільша сума, знайдена Д Б Р у чиновників МСЕК. На численні виявлення корупції відреагував президент Володимир Зеленський, який заявив, що чекає від правоохоронців, передусім С Б У, Д Б Р, Офісу генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Марта Занюк, телеканал Ен Те А.